Отже, ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Вчора після проголошення о вісімнадцятій тридцять режиму повної тиші, припинення вогню, непідконтрольне збройне формування продовжили обстрілювати позиції Збройних сил України, Національної гвардії, інших силових структур, які входять до складу антитерористичної операції. Найбільш напружена ситуація була в районі населеного пункту Дебальцево, саме, саме там зафіксовано найбільшу кількість обстрілів. Також складно було в районі населеного пункту Щастя, бойовики з використанням мінометів та стрілецької зброї неодноразово обстрілювали позиції українських військовослужбовців, які забезпечують охорону та оборону ТЕС, що розташовано в місті Щастя, а також блокпостів, на яких розташовані сили антитерористичної операції. Наразі ситуація в інших регіонах залишається стабільною. В Маріуполі сили антитерористичної операції за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів забезпечують охорону та оборону цього приморського міста, проводять контрдиверсійні заходи, спрямовують свою діяльність на виявлення та знищення диверсійно-розвідувальних груп бойовиків.